Просив Бога здоров'я для своїх батьків. А ще йому дуже хотілося сестрички. Він знав, що Бога можна щиро попросити, і він може виконати прохання, бо Бог може все, Він є всемогутній. І коли у церкві всі молилися, йому здавалося дивним, чому так буває, що люди ходять в церкву, моляться Богу, а Бог їх не завжди вислуховує. Господи, подумав він, невже ти не чуєш наших молитов? Ось люди постійно моляться. Невже даремна їхня молитва? З цими думками він сів на лавку біля мами і заснув. Ось так заснув на лавці тихенько, коли йшла літургія. І приснилося йому, що до нього прийшов хто? Святий Миколай. Взяв його на руки і підняв високо-високо над церквою аж до неба. І коли вони піднімалися все вище і вище, все слабкішими і слабкішими ставали звуки, що доносилися з церкви. Не чути було більше людських голосів. Затихли пісні, лише деколи долітали звуки дітей та дуже рідко голос деяких дорослих. «Що це?» – запитав Іванко. «Це святі молитви», – відповів святий Миколай. «Тільки їх тут чути». Але чому так мало цих звуків? Адже зараз всі люди моляться в церкві. Святий Миколай глянув на нього, і сумне було його обличчя. Ти хочеш знати? Дивись. Далеко внизу було видно велику церкву. Святий Миколай зробив так, що Іванко міг бачити все, що робилося всередині. В церкві було дуже багато людей, так як сьогодні тут. Ішла служба Божа. Яка служба, сказати було неможливо, бо жодного звуку не було чути. Видно було, як стояв на лівій стороні дяк, щось читав, перебираючи губами, але слова туди вгору не долітали. Ззаді було видно великий хор. Це люди, що співають під час служби, ви знаєте, правда? Регент, той, що керує хором, роздавав ноти. Хор готувався співати. Хор вже, напевно, почую, подумав Іванко. А регент стукнув камертоном по коліну. Під час потім підніс його до вуха, витягнув руки і дав знак починати. Але, як і раніше, панувала повна тиша.
Дивитися було дивно, регент махав руками, притупував ногою. Баси червоніли від натуги, тенори витягувалися на носках, високо піднімаючи голову. Роти у всіх були відкриті і... ні звуку. Що це таке, подумав Іванко. Він подивився на тих, хто молиться. Їх було дуже багато. Чоловіки і жінки, люди похилого віку і діти, люди найрізноманітніших професій. Всі вони хрестилися, кланялися, багато щось шепотіли, але нічого не було чути. Вся церква була німа.